Я бачу виставу наступним чином. На вокзал міста Ужгорода прибувають переселенці з усіх куточків нашої країни. Вистава «Король Лір» – це моя дипломна робота в Інституті культури Ужгородському. Я побачив людей, які дуже справжні.
Господи, поможи нашим хлопцям.
Я щось відчув, що люди вже є актори. Переселенці грають в ролях, подивитися, прикольно.
Єгоров, слухай, ну ти як був авантюристом, так і залишився.
Там у Харкові я все відкладала на потім. <laughs> 24 лютого виявилося, що завтра може і не бути.
Таке враження, що як з пекла вирвався. Я не знаю, чи цілий мій будинок.
Я радий, що я живий, я зараз тут, а не десь там.
Актору потрібно грати, а людям грати трагедію, на жаль, вона відбувається.
Я живу просто зараз. І от зараз я прийшла на кастинг.
Ну що ж, давайте починаємо. Три блазня, це у нас дві корделії.
Нам хором читати?
Да. Ми будемо говорити про головне, про любов.
Ця любов, бідна, думаю, коли вже ви вже будете дійсно любити, а не тільки про це трендіти.
Вони так само, як король Лір, який втратив все.
Бо і вони втратили, і король Лір втратив.
Вони не втратили головне – людяність. Треба повертати собі насамперед любов для того, щоб життя продовжувало.
Виникають оці дві паралелі – вистави і життя.
І життя. Є.
Повинні з вами бути ми єдині, щоб мир і спокій зберегти в країні. Хоч всі події засмутили нас, твердими бути вимагає час. Любові вимагає час.